Сьогодні в Україні накінець-то відбудуться загальні збори акціонерів найбільшої енергетичної компанії України, яка має приватну частку в розмірі 49% і державну частку в розмірі 51%. Це відкрите акціонерне товариство «Укрнафта». Члени Кабінету міністрів щойно мали зустріч з вирогідним кандидатом на голову правління цієї компанії, який має дуже серйозний досвід роботи в найбільших світових енергетичних компаніях. Уряд вніс до парламенту закон, і цей закон був проголосований, який фактично повернув державі можливість проводити загальні збори акціонерів і впливати на діяльність компанії. Саме тому сьогодні під час засідання загальних зборів акціонерів у компанії «Укрнафта» повинен з'явитися новий голова правління. Як тільки буде підписаний контракт з новим головою правління, він зразу приступить до виконання обов'язків. Кабінет міністрів прийняв відповідне розпорядження щодо завдання на голосування. Під час зборів акціонерів також повинні бути прийняті рішення щодо розподілу дивідендів за 2014 рік, а це сума у розмірі 1,2 мільярда гривень.